Картини з піску, їх ні продати, ні понести на виставку. Однак саме в цьому вся суть творчості. Ти робиш те, що відчуваєш, каже молода художниця, і ці емоції щораз особливі.
В тому і є якась така родзинка цього мистецтва, що воно тимчасове, що воно тільки в реальному часі воно відбувається. І, як правило, це приурочують до якихось таких урочистих подій, як весілля, чи юбілей, чи там якісь такі важливі для <laughs> людей події.
Сильний не той, хто падає, а той, що має сили піднятися і йти далі. Півроку в дівчини пішло на те, аби зрозуміти і вивчити техніку цього заняття. Щось не виходило, Юлія залишала роботу і поверталася до неї знов.
Але не те, щоб працювати вільно хоча б один сюжет на якусь тематику допрацювати. По-перше, треба зрозуміти гру світло-тіні з цим інструментом. По-друге, тут необхідна певна драматургія в тому, щоб продумати сюжет, з чого він починається, через що проходить і чим закінчується. На це пішло приблизно півроку, але тут були такі перерви, коли я починала щось пробувати, в мене не виходило, я це все закидувала на місяць або на два, і потім вже поверталася з новим натхненням.
Пісочна анімація – це справа, яка не потребує значних фінансових витрат, принаймні на першому етапі. Стіл для дівчини спорудив батько, малює вона звичним піском. Для роботи є все необхідно. Лишилось тільки отримувати задоволення від контакту з природою.
Такий процес, коли воно все, воно таке схоже на медитацію, це відчуття теплого піску, воно нагрівається від ламп, і воно таке приємне в руках, і неважливо, що малювати в цей момент. Коли я роблю це для себе, то це просто якісь образи незрозумілі іноді бувають, а потім з них вже випливає щось таке.
Бажаючих хоч краєм ока глянути на процес роботи чимало. Відтак художники застосовують пісочну анімацію на масштабних зустрічах, концертах та святах. У час, коли, затамувавши подих, глядач чекає, а що ж буде далі.